Історію хочу вам розповісти одну. Була у мене на практиці моїй з поклейкою обоїв. Працював я з двома колегами, троєм ми працювали і робили квартиру. Коли дійшла черга до поклейки обоїв, один сказав: "Та супер, я обої клею, вообще бомба, огонь, короче, що там клеїти". І зал десь 36 приблизно, може 40 квадратів по стінам, сказав: "Я поклею за день". Ну, а наскільки я знаю, дівчата клеять цю кімнату десь, ну, приблизно 2 дні, якщо поклеїти чітко, щоб не було претензій. Ще й обойки були 60. Це було дуже давно, років 10 тому. Коротше, каже, треба здавати об'єкт, виходимо у неділю. А я по неділям не працюю ніколи. З того моменту, як почав ходити до церкви. І плюс я ще був в групі прославлення, коротше, грав на барабанах. То я в неділю ну, категорично не працював. Вони кажуть: "Ми вийдемо самі, зробимо це все, а тобі потім віддамо третю часть, ну ти ж типа наш напарник, якби. Потім колись ти вийдеш мимо вместо нас і відпрацюєш той час, який ми затратимо двох на поклейку шпалер". Та я кажу: "Ну якби мені гроші не потрібно, ви можете поклеїти, я обої не клею, я не шарю в цій темі, коротше. Тож заберіть гроші собі напополам". Що вони роблять? Задержуються в неділю допоздна, клеять ті шпалери, віддають мені на наступний день мою третю, типа, частину. І все. Дзвонить мені на наступний день чувак, через якого ми працювали. І каже: "Слухай, а що там за проблема з обоями?" Ну я ж його питаю, яка проблема? А він каже: "Обої просто тріндець. Хазяйка сказала, потрібно вернути гроші або купити нові шпалери". Я в шоці, збираюсь, їду туди на об'єкт, приїжджаю. Цей же ж хлопець, який давав нам роботу, зі мною заходив в кімнату. Я за голову взявся, там просто, щоб ви розуміли, всі стики поналазили отак друг на друга, довелося повністю здирати всі шпалери і переклеювати. Тож довелося віддати вже мою не третю частину, розумієте? Я то віддав свої гроші, але з хлопців, які клеїли шпалери, я з них вирахував по максимуму, яку, ну, ми віддали повністю за всі шпалери, які потрібно було купити, ті 40 квадратних метрів. Тому я зробив висновок, що обої, ну, шпалери, повинна клеїти не та людина, яка кладе плитку там або ще щось, ну, мужик своїми такими мужицькими руками, розумієте? А повинна жінка клеїти ті шпалери. Тому моя дружина перекваліфіцирувалася на Поклейку шпалер і шпакльовку. І все, я не довіряю мужикам, які клеять шпалери, тому що у них грубі руки, вони можуть тільки покласти плитку або тротуарку покласти, розумієте? Гіпсокартон накрутити. Ну, така мужська робота повинна у них бути, а не клеїти шпалери. Тож, мій вибір, коротше, щоб клеїла мене шпалери дружина.
Так, це я. Оціми руцями.
Да. З отакими ногтями, бачите, покажи ногті. Бачите? Вона клеє так.
Менше.
Ну, я не знаю, хто краще клеє, напишіть, що у вас, мужики, клеїте ви ваші шпалери чи ні? Ну, я рахую, це моє сугубо таке рішення, що обої повинна клеїти тільки жінка. Все.